За два дні до закінчення ігор на Дефлімпіаді залишилися ще дисципліни, які тільки стартували. А це означає відкриття нових медальних можливостей для України. Безпосередньо із Софії, щоденник восьмого змагального дня. Далі у програмі. Зі старту наші вільники одразу вступили в бій. Бронзовий у греко-римський Сергій Мінченко у категорії сто двадцять кілограмів тут на килимі виборов перше місце.
Сегодня на соревнованиях было много новых спортсменов. Раньше я участвовала в девяноста шести килограммах, сейчас сто двадцати была борьба. Есть, есть лучшие спортсмены, но Украина лучшая.
І на цьому борці не зупинилися. У п'ятдесяти п'яти кілограмах, впевнено пройшовши відбірковий турнір на фінальну серію боїв, Федір Карабібер повісив на шию дефлімпійське срібло.
Украина лучшая, первая.
У перший день дефлімпійського турніру дзюдоїстів дев'ять з десяти представників України отримали медалі. Такого старту не бачила Україна поки що в жодному виді спорту. А якщо згадати, що дзюдо в дефлімпійській програмі дебютувало лише в Тайпеї, то на сьогодні ми однозначні світові лідери по кількості нагород у цій дисципліні. Чотири золота, два срібла та три бронзи – тріумфальний почин наших дзюдоїстів. І синьо-жовта команда відчуває, що далі буде.
Я надеялся вот на лучший результат, но третьим местом я тоже доволен. Я посвящаю медаль Украине. Посвящаю свою медаль моей Украине. Э, Посвящаю медаль спортни- спортивной федерации глухих. Также посвящаю своей семье, моим детям, две девочки. Я за ними очень скучаю. Посвящаю эту медаль э, младшей доченьке. Со- э, зовут Соня, да? Вот. Привет, Украина! Всем привет!
На фоні розпочавшихся турнірів намагаються не відставати вже звичні дисципліни, з якими сьогодні Дефлімпіада дві тисячі тринадцять вже попрощалася. Естафетами закінчився софійський цикл спортивного орієнтування. І тут Україна однозначний переможець. Дівчата, як єдиний механізм, на відмінно пройшли всі контрольні пункти і внаслідку під завісу ігор отримали нагороду найвищого спортивного гатунку.
Я очень рад за вас, вы дос- уверенно победили, никаких сомнений. И вы выиграли золотую медаль. Что вам помогло? Благодаря чему? Воля, много тренировок, опыт. Вот мы должны были оторваться по времени, и поэтому мы могли спокойно проходить все пункты.
В останній день змагань на пересічній місцевості про себе нагадали наші хлопці. Чоловіча естафета фінішувала другою. Та ця медаль справді на вагу золота.
Поздравляю с прекрасным результатом. Я вижу, что вы очень рады, и мы очень рады. Очередное серебро мы забрали. Я вижу, что вы очень довольны своим результатом. Спасибо, да, действительно, мы очень довольны. Вы знаете, мы хотели победить за Украину, хотели, были силы, были возможности за Украину. А кому вы в первую очередь сказали бы спасибо? Ему. Вот когда последние плохо играют, то есть всегда должна работать команда, поэтому спасибо все, всей команде.
Пакувати валізи починають і наші плавці. Завершальний день у басейні видався досить нервовим. Але ж ми знаємо, що у цьому виді надто високі українські планки. Досвідчений лідер синьо-жовтої команди Ганна Литвиненко в соті секунди не дотягнулася до борта. А відтак і до підтвердження чемпіонства на своїх коронних п'ятдесяти метрах вільним стилем. У Софії на цій дистанції Ганна друга.
Я не привыкла, что три раза, проплыть три раза, и по финал, полуфинал, полуфинал, говорит, потом следующий день сразу же финал. Получается, что скорость снизилась, поэтому раньше было легче, вчера было легче плыть, а сейчас как-то тяжело, нет, нет силы.
Бронзова призерка Софії дві тисячі тринадцять Ірина Терещенко на прощання взяла ще одну бронзу на двохсот метрах батерфляєм.
Проплыла сто неплохо, сто пятьдесят э, можно было немножечко, вот, ну, уже на последних десяти метрах не хватило сил. Ну, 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 не хватило сил, чуть-чуть можно было постараться, но не смогла.
Фінальну крапку, як зазвичай, поставила естафета. Наші дівчата, виснажені індивідуальними стартами, віддали останні сили на цей заплив. Проте росіянки та білоруски виявилися трішки швидшими. І очікуване золото обернулося бронзою. Проте загальний результат плавців, що заважив сімнадцять медалей, погодьтесь, значний внесок до нашої медальної скарбнички.
Кто действительно влиял на нашу сборную, это в первую же очередь Национальный комитет спорта инвалидов Украины, Украинский, Украинский центр инвалидов, Спортивная федерация глухих Украины. Благодаря им у нас очень часто были сборы. Действительно рассчитывали на, на большее количество медалей.
Свою прихильність українцям висловила на восьмий день і королева спорту легка атлетика. На стометрівці з бар'єрами наша Юлія Шаповал не лише дала золотий початок вечірній сесії, а й встановила світовий рекорд.
Я чувствовала, да, что я была уверена. Это моя была цель, моя мечта сбылась. А сейчас результат — это действительно рекорд. Я очень рада. Золото, горжусь за Украину. Спасибо сборной Украине. Спасибо большое.
Колегу підтримав і Микола Носенко, знову позолотивши нашу скарбничку, цього разу на двохсотметрівці.
Это мой личный рекорд. Было на Европе двадцать один шестьдесят семь, а сейчас двадцать один сорок семь. Но это рекорд. Удивительно. Наверное, день сегодня идеальный. Я настолько уверенно бежал, я уверен, что будет золото.
Надихнув чемпіон на звершення і свою половинку. вісімсотметрівка для Вікторії Ландіної виявилася бронзовою.
Это моя девушка. Она сегодня на восемьсотметровке заняла третье место. Я очень за нее рада. Год назад я бежала восемьсот метров за семнадцать секунд, а сейчас двенадцать секунд, но и третье место, я довольна. То есть у тебя уже есть желание продолжать еще сокращать время. Да, это только начало, мне только двадцать один, у меня еще впереди много всего.
Ядро Олега Білоконя мало цього дня бронзовий відблиск. Атлет знову на третій сходинці п'єдесталу пошани. В очікуванні фіналів перебувають вже усі ігрові види спорту. Наші баскетболістки впевнено здолали команду Литви п'ятдесят сім сорок чотири і забезпечили собі місце у золотому фіналі, де зустрінуться з давніми знайомими американками. А от хлопці, які так яскраво крокували груповим турніром та плей-офф раундом, у своїй одній другій поступилися тій же Литві п'ятдесят вісім шістдесят сім і тепер зустрінуться з американцями у матчі за третє місце. У футбольному півфіналі синьо-жовта команда показала, хто справді гідний дефлімпійського фіналу, обігравши збірну Єгипту два нуль. Справжній медальний дощ влаштувала Україна в задушливій Софії. двадцять медалей та друге загальнокомандне місце – результат восьмого змагального дня. Та все це лише статистика, а справжній спорт з усім спектром його емоцій далі у підборці кращих моментів.
Традиція того, що спорт інвалідів, наші спортсмени-інваліди і паралімпійці, дефлімпійці показують високий результат. Коли ми йшли ще два, три, чотири дні на четвертому, п'ятому місці, і з медалями було туго, і важко, і, чесно кажучи, особливо важко і проблемно було з чемпіонськими золотими медалями. Ми дуже боялись, тому що фактично ситуація була критична. Ми вперше мали через екватор Дефлімпіади мали, ну, біля десяти медалів золотих, всього-навсього десяти. Було багато бронзи, було багато срібла, а золота не було. І ось сьогодні трапилось те, що трапилось. Я хочу, щоб наш президент Національного дефлімпійського комітету Леонід Косіцький все-таки сказав про те, що ж сьогодні трапилось. А сьогодні в унікальній Дефлімпіаді унікальний дев'ятий день Дефлімпійських ігор.
Спасибо, Владимир Михайлович. Я хотел бы подчеркнуть об уникальности этой Дефлимпийских игр, что за десять месяцев до начала игр, которые состоятся в Болгарии, это тоже также уникально.
Дуже короткий період.
Спортивная федерация глухих Болгарии при поддержке правительства Болгарии все-таки приняли смелое решение. Никакая другая страна не смогла взять смелость за десять месяцев подготовиться к Дефлимпийским играм. И хочу порадовать наших болельщиков Украины, что сегодня медальный дождь. Мы завоевали восемь золотых медалей, пять серебряных и шесть бронзовых.
Я надеюсь, что это не последний такой медальный дождь. У нас еще впереди два дня, завтра и послезавтра. Очень много наших спортсменов попали в финальные игры. Мы надеемся достойно выступить в этих соревнованиях.
Закінчуються дисципліни, підбиваються підсумки, і з кожним днем трішки сумно стає від того, що до завершення спортивної казки залишаються лічені дні. От і все на сьогодні. Чекайте нас завтра в той же час на Першому національному. Привіт, Софії! Побачимось!